Вдихнути, видихнути.
Ну, не ховався, не ухилянт.
Треба зламати, пішли.
Голова, так?
Стріляйте на сто, я скажу, що ви попали на триста.
І розкажу свої враження.
Повна концентрація, точний приціл, швидке рішення. На одному з полігонів сухопутних військ триває підготовка марксменів, піхотних снайперів для ювелірних завдань на полі бою.
Марксмен – це ще не снайпер, ну, повноцінний, але вже більш продвинутий снайпер, який, грубо говоря, йде разом з піхотою. Але його головна задача – ну, зняти, ліквідувати там якесь кулеметне гніздо, гранатометника.
Військовий з позивним «Квебек» вже навчається стріляти. Як марксмен він має бути фізично витривалим, мати хороший зір та логічне мислення. Каже, навчання дуже корисні та цікаві.
Враження від цієї підготовки просто супер. Мені, ну, я не знаю, де б такого навчили. Я не скажу, що, що місяць, ну, це в нас проходить навчання, це е, мало, але хотілося б дольше, довше. Тобто тут за цей короткий такий час інформації дуже багато.
Зараз Квебек тренується стріляти з американської гвинтівки М шістнадцять. Каже, ця зброя має безліч переваг над радянським автоматом Калашникова, проте й вимагає більшого догляду.
М шістнадцять вони дуже точні. Чим вона краща за автомат Калашникова, тим, що вона у неї дуже класна кучність.
До кожного курсанта індивідуальний підхід. Інструктор з позивним тринадцятий пояснює тонкощі навчання.
Наше завдання пояснити людям, як працювати зі зброєю, як працювати зі спуском, як дихати, слідкувати за собою. Ми, ми, ми їм підказуємо, щоб вони дивилися один за одним. Чому? Тому що чужі помилки ми бачимо краще, ніж свої, правда?
Інструктор каже, що найважливіше приділити увагу кожному під час перших стрільб. Саме тоді курсанти починають сумніватися у своїх діях або навпаки стають занадто самовпевненими. У майбутньому це може вплинути на результати стрільб.
В стрільбі ви повинні для свого мозка на тому білому листочку написати послідовність виконання, щоб ви працювали завжди одинаково. Нічого не видумаєш, нічого не придумаєш <laughs> завжди. Спочатку працюємо з стабільних положень, потім ми вже додаємо стрільбу з коліна, стрільбу стоячи.
Зараз ми будемо пробувати стріляти з гвинтівки М шістнадцять. Досвіду стрільби з гвинтівки я не маю, тому зараз мені все розкажуть, покажуть і розкажу свої враження.
Ми завжди працюємо особисто з кожним, слідкуємо за людиною. У нас тут запобіжник ось тут. Ви правою рукою сейф, одиночний, автомат на себе.
Угу.
Займіть положення для стрільби. Ви маєте подивитися в приціл так, щоб ви не бачили чорних полумісяців, щоб картинка от чітка на всю лінзу, щоб була чітка картинка.
Ага. Ага.
Ви маєте п'ятки положити, прижати до землі, щоб вам їх не відстрелили.
І розслабитися. Ваше тіло має бути як зброя. Якщо ви переміщуєтеся, ви маєте зміщати ваше тіло.
Угу.
Якщо ви заламаєте кут, віддача вже буде інша і стрільба буде інша.
Counter-Strike не грала, я стріляла лише з автомата А К, ну не лише з автомата А К, але порівняно. Оптика — це зовсім інше, просто зовсім інше, зовсім інший приціл. Тут треба побачити, треба навестися. Не з усіх, ти не одразу бачиш приціл. Тобі треба зробити так, щоб не бачити оцей кружечок. І треба це все правильно зловити, потім правильно прийняти положення для стрільби, знайти мішень. Це все трошки складно. Коли ти буквально на міліметри зміщуєшся вправо або вліво, або вверх-вниз, ти зразу губиш приціл, ти бачиш просто в тебе все темно, і тобі знову треба шукати цей момент, щоб побачити ціль.
Робіть все те, що я вам казав.
У мене вже шолом впав на очі. Угу.
Палець на спусковий. Зробили вдох, полувидох і постріл. Повторіть. Єсть, зацепили шию. Тяжко?
Так, важко. Як ви, як ви оціните мою стрільбу?
Важко. Нічого, нічого. Просто що у вас навики в стрільбі. <clears throat> Ви стріляли, але навики стрільби у вас трошечки не вистачає для цієї зброї працювати.
Угу. Насправді прикольно, тому що спочатку ти думаєш, що ти такий, як снайпер з фільму, просто сідаєш, дивишся в приціл, такий клас, зараз влучу всі мішені. А потім ти розумієш, вітер, похибки, і треба вчитися, треба тренуватися. За який період взагалі можна підготувати бійця до бойової стрільби саме?
А, дивіться, ми <laughs> на початку війни працювали, у нас курс був тоді десять днів, потім двадцять. Вже зараз підготовка марксмена місяць, цього, ну, скажімо, достатньо, щоб за місяць часу, щоб людина впевнено виконувала свої обов'язки, щоб працювала з цією зброєю на цих відстанях. Ну, місяць часу це можливо.
Сьогодні я вперше спробувала стріляти з американської гвинтівки М шістнадцять. Що я можу сказати, це набагато складніше, ніж робота з автоматом або пістолетом. Робота з оптикою – це дуже складно, для цього потрібен досвід. Інструктори навчають дуже круто, роз'яснюють, розповідають так, що можна зрозуміти все з нуля. Тож, якщо ти теж хочеш стати крутим стрілком, приєднуйся до сухопутних військ, тебе тут навчать та приймуть. На зв'язку.